Вітаю на каналі SOLINVED на Розтині. Знову поправляємо після майстрів. Транзистори мінялись в схемі нарізки синуса, каніфолька присутня. І коли витягували плату, ось гвинт кріплення, її тягнули так, що знявся резистор в управлінні вентилятора. Ось сліди видно волочіння. Під час демонтажу плата звільнилась і її намагалися потягнути вздовж корпуса. Відповідно, якщо її не підняти, то будуть здиратися SMD елементи. Об металеві кріпильні стійки. Інвертор надійшов у ремонт із озвученою проблемою відсутності резистора. Але виявляється, тут ще й коротке по батареї і коротке у схемі нарізки синуса. Тобто комплект транзисторів під заміну. Ще один момент, на який хочеться звернути увагу, це стан термопрокладки. Щоразу ці прокладки руйнуються після першого демонтажу. У цьому випадку їх вирішили не міняти, поставили як є. Але ж транзистори під високою напругою, не факт, що не прошиє. Я це залишати не буду. Ось в такому вигляді після попереднього ремонту залишили термопрокладку. З високовольтними транзисторами ми вже знайомі. Низьковольтні у нас 1401 АТ. 8 штук. Транзистори пробиті. Транзистори демонтовано. Коротке замикання зникло. Йде заряд конденсаторів. Перевірка цілісності затворних опорів. 10 Ом там. Тут все добре.
Друге плече. Доставляю транзистори розкачки, основні транзистори на радіатори і до високовольтної частини. 3207 тепер у низьковольтній частині. Новенькі. Встановлюю нові транзистори. А житимуть тут і РЖП 4063. Спроба запуску. І все. Досліджено. Запуск не відбувся через ось цей стабілітрон ZD12. Стоїть в колі живлення контролера 3525 і мікросхеми керування блоком живлення. Номінал невідомий. Поставлю супресор на 18 вольт. В принципі, 18 вольт є допустимим значенням для обох вище згаданих мікросхем. Встановлено супресор на 18 вольт. Подивимось, яка на ньому реальна напруга. Вмикаємо живлення. По звуку чуємо, що система стартує. Напруга 9,2 вольта. Контролер 3525 працює від 8 вольт і UC 3845 теж працює від 7,5 вольт. Залишаю так. Тепер спробуємо увімкнути систему в зібраному вигляді. Вихідних клем поки що немає. Тестуємо в режимі холостого ходу. Запуск. Генерація з'явилася. Вентилятори відпрацьовують обидва. З вентиляторами 1,7 А споживання.
Вентилятори затихли, 1,32 ампера. В принципі, типово для подібних інверторів. Отож, дякую всім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму. А в мене надалі тестування з навантаженням і відправка клієнту.